Один чоловік постійно нарікав на Бога, що той не виконує його молитовних прохань. Якось уві сні з'явився чоловікові ангел і сказав: «Господь виконує три твої бажання. Серйозно обдумай, що ти хочеш попросити». Зраділий чоловік без вагань виклав перше прохання: «Мені вже настільки обридли і моя робота, і люди, з якими мені доводиться жити, і навіть ця хата, що я хочу, аби усе це зникло. Хочу почати нове життя». Його бажання було негайно виконане. Він опинився у великому місті, серед чужих байдужих до нього людей, і швидко зрозумів, що те, від чого він так легко відрікся, було не таким уже й поганим. Тоді він попросив Господа повернути все назад, як було раніше. Це було його друге прохання. Залишилося ще одне, останнє. Цього разу він намірився не помилятися, бо не буде жодного шансу виправити помилку. За порадою чоловік звернувся до знайомих. Дехто радив йому попросити безсмертя, але що доброго в безсмерті, говорили інші, якщо він не матиме міцного здоров'я, а в здоров'ї, якщо не матиме грошей, а в грошах, якщо не матиме друзів. Минав час, а він все ще не зробив вибору: довге життя чи здоров'я, багатство чи владу просити в Господа, чи, може, любов. Врешті-решт чоловік спитав у Бога: «Що мені попросити?» «Попроси вміння бути задоволеним тим, що ти маєш», — відповів Господь.